Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. Сьогодні говоримо про внесення Верховною Радою змін до закону про споживче кредитування. Цим законом врегульовано стягнення просроченої заборгованості під час дії воєнного стану і півроку після його закінчення для деяких категорій громадян. Головне в цьому законі те, що фінансові установи під час дії воєнного стану і півроку після його завершення не можуть з власної ініціативи стягувати просрочену заборгованість за кредитами з усіх тих, хто захищає або захищав нашу країну та членів їх родини. Категорія дуже велика, я зараз перерахую, хто до неї відноситься. Фінансовим установам заборонено стягувати заборгованість за кредиту з наступної категорії громадян. Це військовослужбовці Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів спецпризначення, працівників Державної спеціальної служби транспорту, працівників Держслужби спеціального зв'язку, які проходять військову службу на території України, а також ті, які виконують свій військовий обов'язок за межами території України. Ну і крім цього, це військовослужбовці, які отримали інвалідність, військовозобов'язані і резервисти, члени добровольчих формувань територіальних громад, а також члени сімей військовослужбовців, які загинули, померли під час виконання військових завдань, пропали безвісті або знаходяться в полоні. Перше запитання, яке мені поставили в зв'язку з цими змінами до законодавства, що значить фінансові установи не можуть стягувати заборгованість з власної ініціативи. А якщо це буде не їх власна ініціатива, а ініціатива, наприклад, там банку або когось іншого, не колекторів. Так ось під стягненням з власної ініціативи мається на увазі, що фінансові установи не можуть стягувати, якщо це не ініціатива боржника. Тобто, якщо сам боржник під час дії військового стану або півроку після його завершення з власної ініціативи виявив бажання на те, щоб з нього стягувалася зараз заборгованість, у такому тільки випадку фінансові установи можуть цю заборгованість стягувати. В усіх інших випадках для тієї категорії громадян, яку я перерахувала, заборонено.
Інше запитання, яке мені поставили, а яким чином ці фінансові установи будуть знати, хто потрапляє під цю категорію? Закон це передбачив, що для того, щоб фінансова установа не турбувала вас по стягненню боргів, ви маєте повідомити цю компанію про те, що ви відноситесь до тієї категорії громадян, з якої законом зараз заборонено стягувати борги. Для цього кредитодавець має на своїй офіційній сторінці розмістити свою адресу, адресу електронної пошти, телефон, за яким боржники мають повідомити про те, що вони відносяться до тієї категорії громадян, з якої зараз заборонено стягувати борги. Те, що ви відноситесь до такої категорії, має бути підтверджено відповідними документами. Наступне питання: які це мають бути документи? Я вам перераховую, які це мають бути документи. Для тих, хто проходить військову службу, це має бути довідка, підписана командиром і засвідчена гербовою печаткою. Для тих, хто є інвалідом війни, це має бути посвідчення інваліда. Для членів сімей військовослужбовців, які загинули, це має бути посвідчення члена сім'ї загиблого. Для осіб, які перебувають в полоні або безвісті зникли, для членів їх родин це має бути довідка інформаційна, видана державним підприємством, яке виконує функції Національного інформаційного бюро. Тобто план дій такий. Ваш кредитор, який хоче стягнути з вас борг, він має офіційно на своїй сторінці розмістити засоби зв'язку з ним, електронну адресу, телефону, його адресу, фактично місце перебування. Боржник за цією адресою має надати документи, які посвідчують, що він відноситься до тієї категорії громадян, з якої зараз заборонено стягувати борг, надавши або в електронному вигляді оці ваші довідки, або відправити поштою, або занести до них до офісу. І після цього, як ви повідомили, до вас не можуть застосовуватись будь-які дії щодо стягнення боргу.
поки не закінчиться військовий стан і півроку після цього. Ну і останнє, якщо ви втратили належність до цієї категорії, то ви маєте кредитора повідомити про це протягом 30 календарних днів. Я думаю, що закон корисний, закон своєчасний, тому користуйтесь, будь ласка, цим законом для того, щоб у важкий час уникнути зараз ще і проблем з вашими боргами. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що борги все ж таки потрібно буде віддавати, що цей закон не звільняє вас взагалі від повернення ваших боргів, і борги потрібно буде потім віддавати. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео. І все буде Україна!